Народилася Ольга Косач-Драгоманова 29 червня 1849 року в місті Гадяч Полтавської губернії в родині небагатого поміщика, високоосвіченого дворянина Петра Якимовича Драгоманова. У сім'ї було шестеро дітей, якими опікувалася мати Єлизавета Іванівна Цяцька.
Через те, що наші батько і мати не були пани дуже великі, то в нас, на наше щастя, ніколи не було ні гуверньорів, ні гувернанток. Нас доглядала і виховувала сама мама за помочею няньок, а коли ми доростали до книжної науки, то вчив нас батько. Виростали ми під чином двох течій – української, простонародної, і російської, панської. Українська течія – це було наше природнє оточення з найменших літ.
Початкову освіту дівчинка здобула вдома, ґрунтовну освіту отримала у Київському приватному пансіоні шляхетних дівчат. У 1866 році Ольга Драгоманова успішно закінчила навчання. Весь той час жила у старшого брата Михайла. Він залучив дівчину до Київської громади, культурно-освітньої організації ліберальної української інтелігенції, членом якої був також Петро Косач, студент факультету права Київського університету, старший за Ольгу на 7 років. У 1868 році Ольга Драгоманова одружилась із Петром Косачем і приїхала до Звягеля, місця служби чоловіка.